Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – узагальнюємо прийоми додавання і віднімання в межах тисячі. Сьогодні ми пригадаємо відомі прийоми додавання і віднімання круглих трицифрових чисел, узагальнимо їх для інших випадків обчислення. Кожен зможе визначитись зручним для себе способом міркування. А для чого нам потрібно вміти знаходити значення виразів різним способом? Тому що кожен нас з вами індивідуальний, так, особистість, і кожному можна по-різному і зручніше обчислювати. Щоб впевнитись в тому, що знайдений результат є правильним, навіщо це потрібно? Передусім, якщо ви самі знайдете помилку, то зможете її вчасно виправити. Це дуже важливо для майбутнього. Дорослі люди мають не лише знаходити вихід з ситуації, але й оцінювати правильність своїх дій. Сьогодні на прикладі математичних завдань ви потренуєтесь перевіряти себе. Отже, готуємося до успішного дорослого життя. І в цьому нам передусім допоможуть заняття математикою. Отже, напишіть, будь ласка, каліграфічне число відповідь п'ятсот тридцять додати двісті вісімдесят. вісімсот десять. Молодці. Отже, восьме вересня, класна робота і записали вісімсот десять. восьме вересня, класна робота і вісімсот десять. Так, отже, прокоментуємо розв'язання Оксанки. шістсот, двісті шістдесят додати чотириста сімдесят. чотириста сімдесят розклали на сорок і чотириста тридцять. двісті шістдесят плюс чотириста триста і ще чотириста тридцять разом сімсот тридцять. В другому випадку вони розклали навпаки двісті шістдесят на двісті тридцять та тридцять. Додали чотириста сімдесят тридцять це п'ятсот і поступово отримали теж сімсот тридцять. В третьому випадку розклали перше, друге число. Спочатку додали сотні, потім десятки і додали. А в четвертому випадку округлили і теж порахували, а тут прийом укрупнення, тобто забрали нулики і порахували десятки. Так само і віднімання. Розкладаємо на зручні доданки, а, так само поступове віднімання на розрядні доданки, округлення та ку-, та укрупнення.
А згадаємо значення виразів, застосовуючи прийом округлення. Бачимо ми з вами двадцять чотири додати шістдесят сім. Ми порахували двадцять чотири плюс сімдесят мінус три і буде дев'яносто один. Так само бачимо, змінилось на три сотні, отже буде триста дев'яносто один. А тут ще додали сотню, отже чотириста дев'яносто один. п'ятдесят один мінус сорок вісім, п'ятдесят один мінус п'ятдесят і додати два, і буде три. Тут ще у нас з'явилось чотири сотні, буде чотириста три. А тут чотири сотні, але відняли дві сотні, отже двісті три. Чудово. Отже, номер три. Ой, номер два, вибачте. Пригадуємо з вами, як ми виконували додавання і віднімання стовпчик. п'ять плюс сім – це в нас дванадцять. два записали, один запам'ятали. два плюс шість – вісім, і ще один – дев'ять. три плюс два – п'ять, записали. Так само і трьохзначні ми можемо. п'ять плюс сім і плюс вісім. дванадцять і ще вісім – двадцять. нуль записали, два запам'ятали. два плюс шість – вісім і ще два – десять. нуль записали, один запам'ятали. три плюс два – п'ять, і ще чотири – дев'ять, і ще один – десять. Отже, вийшла навіть тисяча. Далі, віднімання. вісім мінус шість можна? Можна. І це два. один мінус п'ять можна? Ні. Позичаємо. одинадцять мінус п'ять, і це в нас шість. Тут залишилося шість. шість мінус чотири, і це в нас з вами два. Тепер записали, будь ласка, ці чотири приклади, та ми з вами їх будемо обчислювати. шість плюс п'ять і плюс п'ять, п'ять плюс п'ять – десять, і ще шість – шістнадцять. шість записали, один запам'ятали. два плюс сім і плюс шість – дев'ять, п'ятнадцять і ще один – шістнадцять. Записали, запам'ятали. чотири плюс три – сім, і ще один – вісім, і разом дев'ять. Отже, вийшло дев'ятсот шістдесят шість. Так, два мінус шість можемо? Ні. Позичаємо. дванадцять мінус шість – шість. Тут у нас вже сім. сім мінус дев'ять можемо? Ні. Позичаємо сімнадцять мінус дев'ять – вісім. І тут у нас виходить шість. шість мінус три – три. триста вісімдесят шість. Далі два додати вісім – десять. нуль записали, один запам'ятали. вісім плюс один – дев'ять, і ще один – десять. нуль записали, один запам'ятали. сім плюс два – дев'ять, і ще один – десять. Отже, вийшло тисяча. тисяча мінус триста сімдесят вісім. нуль мінус вісім можна? Ні, але позичаємо одразу в десятки. Тобто десять мінус вісім – два. нуль мінус сім можемо? Ні, але тут вже дев'ять. дев'ять мінус сім – два. І дев'ять мінус три – шість. шістсот двадцять два.
Запишіть у віконцях відповідні цифри. двісті тридцять щось, додали чотири і отримали тут шість. Бачимо вісім, щоб було чотири. Відповідно, це шість. Тут ми один забираємо п'ять мінус три – це два. два плюс чотири – шість. Тут дивимося сім, щось відняли, щоб було вісім. вісім плюс сім. Так, і це у нас дев'ять. Тут бачимо вісім, щоб було п'ять. Ну і відповідно тут ми отримали дев'ять. Так, п'ять, щоб стало шість. Ну, відповідно, тут у нас один. Так, шість плюс два – вісім, три і тут один. Дивимося вісім, щоб залишилось чотири. Це в нас два, дванадцять, один запам'ятали. шість, сім, щоб було чотири, тут у нас один. І, відповідно, тут у нас дев'ять, і відняли шість і отримали з вами два. Номер п'ять. Будь ласка, зупинили відео та самостійно їх порахували, обчислили. Так, отже, перевіряємо. п'ятсот шістдесят вісім додати триста сорок три. Буде дев'ятсот одинадцять. сімсот двадцять чотири мінус п'ятсот шістдесят дев'ять. чотири мінус дев'ять не можна, чотирнадцять мінус дев'ять. Так, а тут ми з вами перевірка віднімання. чотирнадцять мінус дев'ять – п'ять. Тут у нас вийшло сто п'ятдесят п'ять. Як ми шукаємо перевірку? сто п'ятдесят п'ять додати п'ятсот шістдесят дев'ять і дорівнює сімсот двадцять чотири. чотириста сімдесят три додали двісті сорок сім. Яка у нас відповідь? сімсот двадцять. Як ми шукаємо? сімсот двадцять мінус двісті сорок сім дорівнює чотириста сімдесят три. дев'ятсот мінус п'ятсот вісім. чотириста дев'яносто, триста дев'яносто два. І перевірка триста дев'яносто два додати п'ятсот вісім буде дев'ятсот. Якщо вам потрібно, ви зупиняєте. Ні, ми з вами йдемо далі. Так, розв'яжемо з вами задачу. Це завдання усно. Тато купив кавун масою п'ять кілограмів за ціною вісімдесят вісім гривень за кілограм. І диню масою один кілограм за ціною десять гривень за кілограм. Оскільки разів вартість дині менше від вартості кавуна.
Отже, кількість кілограмів п'ять, вартість за один вісім. Тут у нас один і, відповідно, десять гривень. вісім на п'ять ми шукаємо, це у нас сорок гривень і це у нас вартість кавуна. Далі ми що робимо? десять на один – десять, це вартість дині. І тепер, у скільки разів більше або менше, то сорок ділимо на десять – це чотири, у чотири рази вартість дині менша від вартості кавуна. І можемо так само зробити вираз. Номер сім. Тепер уже ми з вами будемо виконувати його письмово. За вісім ручок заплатили шістдесят чотири гривні, а за три олівці дванадцять. Наскільки олівець дешевший від ручки? Отже, вісім ручок шістдесят чотири гривні. Далі три олівці дванадцять. І ціна за один невідома. Наскільки ми з вами не знаємо. Що ми можемо зробити? Ми можемо шістдесят чотири поділити на вісім і отримаємо з вами вісім. І, відповідно, вісім гривень та коштує одна ручка, ціна ручки. Тепер, щоб дізнатися, скільки, яка ціна у нас олівця, потрібно що зробити? дванадцять поділити на три, буде чотири гривні, це у нас ціна олівця. І тепер, щоб дізнатися, наскільки більше, або наскільки олівець дешевше від ручки, потрібно відняти вісім мінус чотири дорівнює чотири гривні. Отже, відповідь на чотири гривні олівець дешевше від ручки. Так, і якщо вираз, це шістдесят чотири ділимо на вісім, мінус дванадцять поділити на три дорівнює чотири в дужках гривень.
Так, номер вісім. У Зої було п'ять горіхів. Вона віддала братові один горіх, то дітей стало горіхів порівну. Скільки горіхів було в брата Зої спочатку? Отже, п'ять мінус чотири, п'ять мінус один – чотири горіхи це в нас стало. Далі чотири мінус один – це три горіхи. Отже, відповідь три горіхи було в брата Зої спочатку. Записали номер вісім і записали дію. п'ять мінус один дорівнює чотири горіхи стало. Друга дія чотири мінус один дорівнює три горіхи. Відповідь три горіхи було у брата Зої спочатку. Так, отже, розкажіть про результати власних досягнень. Я вже знаю, я можу, над чим щось мені слід попрацювати. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення.